Це стало просто душею кожного. Ну, тяжко сказати навіть, що це для нас означає.
Там. Загалом
Бачите, я тільки навіть починаю говорити, в мене навіть одна думка про це викликає сльози.
Ми можемо десь не любитися в багатьох моментах і вдало між собою сваритися, але коли надходить критичний момент, ми завжди об'єднуємося. Оце, напевно, така наша ключова риса, яка сприяла виживанню. Гострі для виживання нації часи, в які ми зараз проживаємо, значення таких свят повертається. Майже всі наші такі національні дати, наші свята національні, вони майже всі вбрані в чорні стрічки. І, можливо, після цієї перемоги ми нарешті почнемо вбирати їх в якісь барвистіші барви.
Найбільше об'єднує українців сила волі і спрага до незалежності.
Це війна зараз об'єднує людей, зараз об'єднує людей мова. Воно було як просто дата в календарі, як додатковий вихідний і щось на кшталт цього. Зараз же ті свята набувають зовсім іншого сенсу.
Я думаю, загалом не дуже велике, тому що більше День Незалежності, День прапора, вони якось більше в нас святкуються. Дні Соборності не дуже, але я думаю, що після початку війни це зараз будуть такі національні свята, вони будуть більше цінуватися.